Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні будемо сіяти томати на розсаду з подальшим їх вирощуванням у відкритому ґрунті. Теплиці як такої для вирощування томатів в нас немає, і вирощуємо свої томати тільки у відкритому ґрунті. Тому, зваживши на свої записи минулого року і позаминулого, на зміну погодних умов в нашому регіоні, а проживаємо ми на Рівненщині, помідори ми свої висаджуємо в другій половині травня і, порахувавши назад шістдесят п'ять днів, в нас виходять самі оптимальні дати для посіву томатів. Грунт, як бачите, в нас пухкий, водопроникний, а готували ми разом з вами декілька днів назад у відео, дивіться на посилання в правому кутку, який складається з дернової землі, торфу, перегною та для розпушування кокосового субстрату. Тоді ж він знезаражений розчином фітоспорину, а вчора з вечора знову пролитий. Тому сьогодні він злегка вологий. Тому можна розпочинати посів, але спочатку я вам хочу показати помідори, які ми терміново сіяли для теплички кілька кущиків шостого березня. Сходити вони починали восьмого і дев'ятого березня, на сьогодні тринадцяте березня, ось вони такі. А ще разом хочу показати свою ранню капусту. Вже вона випускає ось перший листочок, другий. Я її збираюся вже пікувати. Ну все, займемося нашими помідорами. І як завжди на початку робимо канавки не глибше одного сантиметра. На коробці в мене позначені номери рядочків, вони ще з минулого року залишилися. Відстань між рядочками приблизно два сантиметри. А так як ви пам'ятаєте, що насіння я не замочую перед посівом, не дезінфікую, я буду дезінфікувати самий ґрунт. Беру четверту частинку пакетика один і чотири грама актари. Як я його ділила, дивіться у відео за посиланням знову зверху. І Превікуру Energy. Набираю його півтори мілілітри на літру води. І цим розчином гарненько проливаю рядочки, в яких будемо сіяти насіннячко. В цій аптечній груші поміщається двадцять п'ять-тридцять мілілітрів розчину, і мені якраз вистачає на рядочок тридцять сантиметрів.
Тепер підготую насіння для посіву. Золота королева, другий Толстой, далі три кибіц, чотири малосольний, п'ять апельсин, шість Ріо Гранде, сім томат Yellow River еф один, вісім білий налив і дев'ятий П'єтра Роса гібрид. В цій коробці в мене будуть всі детермінантні, терміном дозрівання ранні або середньоранні. В другій коробці в мене будуть індетермінантні помідори, десять рядочків. Номер один Каста еф один, номер два Новачок, три Ольга еф один, чотири томат Ямамото еф один, п'ять Мамако еф один. Далі йдуть у нас сортові шість Санька, сім Рома, вісім Солоросо еф один і Іскорка дев'ятий рядочок і десятий Полфаст. Сію я насіння завжди в такі контейнери з подальшою пікіровкою сіянців у фазі один-два справжніх листочки в окремій ємності. Тож зараз ґрунту набираємо небагато, сантиметрів шість-сім висотою. Саме насіннячко розкладаю я по-різному. Якщо сортове і насіння багато, я сію густенько, потім по мірі його сходження будемо проривати. А якщо насіння гібридне і оброблене, я його розкладаю на ширшій відстані, сантиметр, може й два між насінинками. Розсаду вирощую тільки для себе, не на продаж. По кілька кущиків кожного сорту чи гібриду спробувати. Потім насіннячко поверху обов'язково змочуємо або чистою теплою водичкою, а можна розвести і епіну. Мокру насінинку прикриємо землею, тоді вони швидше розкриються і швидше зійдуть. Землею прикриваємо не грубше, як один сантиметр. Коли прикрили ґрунтом, закриваємо кришкою або склом, або поліетиленовою торбинкою і ставимо у тепле місце. На стадії проростання насінню томатів світла не потрібне, а от тепло необхідне. Оптимальна температура для сходів томатів двадцять три — двадцять п'ять градусів по Цельсію. Кришку обов'язково кожен день знімати і струшувати з неї конденсат. І кілька хвилин землі дати подихати.
Грунт повинен бути весь час помірно вологим, тому частенько з пульверизатора обрискуйте землю. І як тільки будуть з'являтися перші петелючки, це може бути на третій, четвертий день, навіть і на п'ятий. Контейнери треба буде перенести в добре освітлювальне місце, щоб розсада сильно не потягнулася. Щодня я навіть два рази в день повертаю ящики з розсадою на сто вісімдесят градусів, щоб розсада не була однобокою. А коли рослинка розгорне два-три справжніх листочки, їй потрібно буде дати підживлення, але про це ми поговоримо в іншому відео. А на сьогодні все. Всім гарної розсади і гарних врожаїв помідорів!